Рятували хлопчика усією лікарнею. До Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру більше року тому звернулися батьки маленького Давида. Вони приїхали на лікування до Львова з Волині. У дитини була велика пухлина в черевній порожнині. Обстеження показали, що вона злоякісна.
Дитина почала худати, щось не так. Ми звернулися до лікарів в нашому місті і вони все, це зуби, там нічого такого не хотіли. Ми звернулися в нормальну клініку, здалися аналізи, у нас виявилася така хвороба, нейробластома.
Перш ніж видалити пухлину, хлопчику довелось пройти непросте лікування, зокрема 10 курсів хіміотерапії. Згодом медики почали планувати складне хірургічне втручання, адже пухлина обгорнула життєво важливі судини.
Це є вроджена пухлина такої парасимпатичної нервової системи. І складність є в тому, що пухлиною уражена дуже велика ділянка тіла, і в тій ділянці тіла, і в тій пухлині, власне, були розташовані всі важливі судини нашого організму, ну, тобто це мається на увазі в черевній порожнині в животі. В пухлині були судини нирок, печінки, інших органів. І щоб зробити таку операцію, щоб це видалити, ту пухлину, це працює ціла команда.
7 годин медики намагались відділити кожну судину від пухлини і врешті їм вдалося видалити її повністю успішно. Далі на дитину очікував забір стовбурових клітин, щоб повністю побороти хворобу та запобігти рецидиву.
Після забору стовбурових клітин ми спланували собі дві тандемні трансплантації. Одну з них ми вже пройшли, що не може не тішити, бо вона пройшла успішно. І на даному етапі пацієнт виписується додому і буде проходити тільки планові огляди в нас в клініці.
Тож надалі маленького Давида очікує ще одна тандемна хіміотерапія та операція. Проте медики прогнозують хороший результат, адже метастази повністю відсутні, пухлини немає і хлопчик впевнено прямує до одужання. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.